8 січня 1654 року. Переяслав. Козацька рада. Хмельницький виступає перед старшиною з промовою, яка увійде в історію. Він каже: "Панове полковники, осавули, сотники і все військо запорозьке. Ми не можемо більше жити без государя. У нас їх є чотири на вибір: султан турецький, хан кримський, король польський і цар московський. Турецький і кримський бусурмани, польський наш одвічний ворог. Залишається один – православний цар східний". Натовп кричить: "Воліємо під царя східного православного". Здавалося, справа зроблена. Але далі відбувається ключова сцена, момент істини, який Хмельницький проігнорував. Він просить московських послів на чолі з боярином Бутурліним присягнути від імені царя. Присягнути, що цар буде поважати і захищати права й вольності козацької України. Це була стандартна європейська практика, звична для шляхтича Хмельницького. І тут Бутурлін каже фразу, від якої всіх мав би пробити мороз по шкірі. У Московському царстві такого ніколи не було і не буде. Государ своїм підданим не присягає. Він сам одержить і присягають йому. Це був червоний прапор. Це був сигнал, що Москва розглядає цю угоду не як союз двох рівних держав, а як приєднання васала до свого господаря. Хмельницький зіткнувся з абсолютно іншою політичною культурою – культурою деспотії. Хмельницький був шокований, старшина почала сперечатися, але відступати було пізно. За спиною стояла розгромлена армія і виснажена країна, а попереду неминуча війна з Польщею. Він махнув рукою, козаки присягнули цареві в односторонньому порядку. Але найцікавіше